По роботі.
Нехай день буде добрий. Сьогодні 4 квітня 2024 рік. Я зараз знаходжуся в місті Зіньків. Диканська окружна прокуратура, відділення Зіньківське, Шарайкін Олександр Володимирович. Я людина, народ, прийшла до вас спитати, що ви зробили за 4 дні робочих квітня місяця. Місяці летять, їх треба оплачувати, ці робочі дні. Що ви зробили? І дивіться, конкретно по моїх справах. Ви знаєте, що в мене їх вже чималенько. Не будемо оголошувати скільки і які, щоб не розголошувати таємниці.
Ну да, я ж вам щойно повідомляв, що це ж таємниця досудового розслідування.
Так.
Відеозйомку я прошу припинити.
Чому?
Так як матеріали кримінальних проваджень знаходяться в цьому кабінеті, і в кабінеті, і всьому.
На вашому столі? Так їх не видно, ми тільки ваше обличчя покажемо.
Ну, я вас попередив по статті 222 КПК.
Да. І що? Так, і що це буде?
Крім того, вас повідомляю по кримінальним провадженням, в яких ви являєтесь потерпілим, ви не являєтесь до дізнавача для допиту в якості вас потерпілих по кримінальних провадженнях, де здійснюється моє процесуальне керівництво.
Потерпіла. А тепер для всіх, люди добрі.
Неодноразово вас викликали судовими повістками, дізнавач, ви не являєтесь.
Ні разу. Жодної повістки не було.
Будь ласка, я вас прошу з'явитися для допиту ВП номер 4 до дізнавача для допиту, для проведення об'єктивного досудового розслідування.
Для всіх вас повідомляю. Я особисто приїхала в ВП номер 4 і сьогодні, і попереднє, ще це був березень. І прошу особисто Ніколайчука. І прошу обов'язково керівника Ніколайчука, щоб мене нарешті допитали.
Будь ласка.
І сама ганяюся до дізнавача, дізнавачки, там жінка.
Да, да. Будь ласка, у вас є така можливість.
І сама їй телефоную. Тому Олександр Володимирович зараз нервує і чомусь хоче отак це все перекрутити.
Ну, Олександр Володимирович не нервує.
Забороняю.
Ви, будь ласка, виконайте законні вимоги.
Не нервуйте, а робіть, я виконую, я ще й бажаю.
Ви як потерпілий.
Дивіться, люди добрі, при всіх кажу, я бажаю дати допит.
Будь ласка, якщо ви потерпілий по справі, ідіть, будь ласка, до дізнавача, проводьте з ним слідчу дію і далі будемо проводити досудове розслідування.
Я бажаю відповісти на питання. Я бажаю надати інформацію. А прокурор каже, потім будемо, бо ви не являєтесь. Це все брехня і неправда. І мені прокурор жодного разу не позвонив і не сказав, прийди, чи там ми тебе запрошуємо. Жодного разу. Ви хоч зараз мене запросіть. Запросіть мене на допит.
Так я ж вам повідомляю, що вас чекає дізнавач, ідіть на допит.
Запросіть. Не чекає. І якщо я зараз хожу в ВП номер 4, а мені треба бігати туди-сюди, і там не буде дізнавача, повірте, люди добрі, я зараз повернуся до цього прокурора, і ми з ним підемо вдвох. Хоча я запрошую вас, ідемо зараз з вами вдвох до неї, до Шум. Я вас запрошую. Або викличте Шум тут у вас, щоб вам не ходити, або з вами пішли.
Без питань, хорошо.
Ідемо?
Ні. Ми зараз прийде дізнавач, вас запросить, якщо ви хочете.
Запросите. Запросіть. Запросіть зараз. Захочу, бажаю.
Ну, добре, припиніть відеозйомку, ми далі будемо працювати.
Запросіть. Тобто ви запросите. Ви запросите, ви людям все кажете, ні, ну я ж з людьми.
Ну, ви хочете вас допитати?
Я хочу, щоб мене допитали по моїм двом або трьом кримінальним.
Будь ласка, ну ви ж не являєтесь. Мені доповідають, що ви не являєтесь.
А це неправда.
Ну, я ж не знаю, де неправда.
І потерпіла, ось чекає, ось прокурор. Я даю вам усім слово, що я не то, що я вже чекаю, вже напрошуюся на ті допити.
Зрозуміло, зрозуміло.